У Мельниках на Чорнобаївщині вшанували Параску Кикоть. Остання в селі солдатська вдова відсвяткувала столітній ювілей. двісті вісімдесят шість чоловіків не повернулося з фронту у цьому селі. Одна за одною йшли з життя їх вдови. А Парасці Кикоть випала доля берегти пам'ять про лихоліття та передавати набутий життєвий досвід своїм рідним та односельцям.
Юхимівна.
Нужно, нужно.
А тепер треба дмухнути і затушити.
Як?
Бабусю, затушіть свічечки оці, що горять, сто років.
Затушити. Ану. Ану.
От
Наберіться сили, я вам поможу, бабусю.
фукайте.
Затушити треба ці сто.
Тушить свічки.
Да.
Да, отак.
О!
О, Боже мій!
Більше за, запам'яталось у житті.
Так гості, що завітали з привітаннями до обійстя Параски Кикоть, відзначали її день народження.
Нічого хорошого не скажу.
Для самої винуватиці він особливий.
Знаю. Забрали, він був на Фінляндії год.
Жінці виповнилося сто років. Попри вік, ювілярка в доброму гуморі та з хвилюванням згадує про свого чоловіка Захарія, якого війна застала в Ленінграді, та доньок, котрих пережила.
Нема у мене хазяїна. Я так як сирота вже осталася. Дві дочки було. І ті помер.
Параска Юхимівна – людина скромна, розповіли її односельці. Тож в день свого ювілею вона більше говорила про рідних, війну та чоловіка.
Що вам саме більше за, запам'яталось у житті?
Він загинув у Корсунь-Шевченківській битві.
Нічого хорошого не скажу. У війну в селі була я. Була. Попалили все. Все попалили, не стало нічого. О, а в мене дві дівчаток було ж маліше. Ну, хто зна, де діться.
А чоловік при форсуванні Дніпра загинув?
Як?
Чоловік загинув на війні, да?
Да, на війні за-
При форсуванні Дніпра чи не знаєте, да?
не знаю, як.
Корсун.
Забрали, він був на Фінляндії год, як ото було.
Ага.
То й він поїхав в Ленінград на заробітки, хотів по тих канавах, і видали вже йому. А тоді там якась війна, де взялася, і його обмундірували і забрали.
Теплі слова численних гостей ювілярка слухала вдумливо і уважно, а вітав її цього дня навіть сам глава держави.
Оце латочка, що осталася, оце його.
Я вам хочу, хочу вручити вітання від президента Віктора Федоровича Януковича. Я вам його прочитаю.
Читайте.
Прочитаю, я зобов'язаний це зробити як голова адміністрації. Дорога Параско Юхимівна, щиро вітаю вас зі славним столітнім ювілеєм. Клоняюся вашій життєвій мудрості, багатому досвіду, незламності перед воєнними лихоліттями. Бажаю міцного здоров'я, щастя, радості і благополуччя.
Спасибі.
Олександр Чернега, Дмитро Мірошниченко, Черкаська служба новин.